Так, значить, наша презентація е, називається «Огляд платформи», да, в рамках цього тренінгу, який ми з вами зараз проходимо. І принцип роботи – це особистий кабінет учасника на платформі. Що ви можете побачити? Кожен із вас отримає на пошту або вже отримав на пошту посилання на особистий кабінет. Ви отримали у себе на пошту такі посилання? Колеги?
М. Ще я от дивлюсь, не, не знаю, не бачу ніч- посилання на особистий кабінет.
Ні, на особистий кабінет немає.
И у меня нет.
Угу.
Особистий немає.
Немає.
Добре, зараз буду перевіряти.
Угу.
Немає особистого.
Всім прийшло, мені прийшло, я перевіряла.
Ну, хорошо.
А листом треба.
Давай, да, давайте так, поки е, я буду розказувати, як виглядає особистий кабінет, зараз Настя перевірить все, і ви потім е, перевіряєте пошту і дивіться, чи прийшло вам посилання на особистий кабінет. Значить, після того, як ви отримаєте оце посилання, ви за нього натискаєте і заходите в особистий кабінет. Ось він отак от виглядає. Значить, назва тренінгу тут буде, отут буде ваше прізвище і є отакі дві кнопочки, які називаються сесії, і є кнопочка «Прогрес». Сесії – це оці десять занять, які ви будете проходити, але зараз заняття у вас будуть виникати поступово. Тобто всі десять плиточок ви побачите вже в кінці заняття. Тобто ось зараз у нас сьогодні йде заняття один, у вас в особистому кабінету буде тільки плиточка заняття один. Потім сьогодні вечором Настя з Тимуром зроблять наступну плиточку заняття два. Ну і так далі. Вони у вас там будуть з'являтися. А це якщо ви натиснете кнопочку сесії, тобто потім ви натискаєте кожне з цього, з цих плиточок, і воно, воно буде вам спливати, що там всередині цих плиточок знаходиться. Якщо ви натиснете кнопочку «Прогрес», ось бачите, якщо ви на неї натиснете, вона буде мати отаке забарвлення. У вас е, вискочить отакий е, список, де ви чітко будете бачити свій особистий прогрес, тобто які презентації ви переглянули, які, яку домашню роботу ви зробили, і якщо вона у вас зроблена, у вас будуть стояти галочки на платформі. Якщо чогось не зроблено, буде стояти хрестик. Тобто Що ви повинні в кінці кінців досягнути? Щоб всі хрестики перетворилися на галочки. Ну, для цього задачі і тести треба зробити, а презентації треба переглянути або активувати. Тобто, якщо ви приймали участь у стрімі, то, в принципі, вам не треба потім повторно ще раз переглядати запис. Вам треба його просто активувати, тобто відкрити і закрити. І вже ця платформа буде сприймати як переглянута презентація. Якщо ви всередині сесії натискаєте, ось, наприклад, оцю кнопочку «Заняття один», далі вам всередині цього заняття може бути, ну, якби там спливає різна кількість далі плиток. Це може бути отака кнопочка «Тест», ви на нього натискаєте, відповідаєте тести. Можуть бути отакі кнопочки «Завдання», ви натискаєте і переходите на задачу. Може бути запис презентації, натискаєте, активуєте запис презентації. І так далі, і так далі. Тобто в кожній сесії там можуть бути нюанси, чого скільки. Як виглядають тести? Якщо ви нажмете на кнопочку «Тести», ви побачите отакий інтерфейс. Ну, це як приклад взяти там тестування два. Ось є питання, є варіанти відповідей. Ви натискаєте, ще раз вам кажу, правильна варіант відповідь лише одна. Натиснули правильно ваш варіант відповідь, натискаєте кнопочку «Далі». Тобто запам'ятовується те, що ви там відповіли, переходите таким чином на наступне питання. Як виглядають клінічні задачі? Якщо ви натиснете на кнопочку «Задачі», у вас буде отаке, отакий вигляд. Ось буде умова задачі, і після умови будуть питання до цієї задачі. І ось тут уже в кнопці відповідь, отаке поле, як я казала, тобто в задачах варіантів відповіді немає. В задачах ви повинні самі набрати е, варіант цієї відповіді. Ну і ось е, наш такий якби принцип, що онлайн навчання, вона е, цікаве і креативне. Е, Пропонуємо вам його продовжувати. Так, зараз я спробую зайти в, вам видно зараз, я зайшла в особистий кабінет через адмінпанель і хочу вам продемонструвати, як воно виглядає. Ви бачите зараз?
Так, так, видно екран.
Видно екран і видно особистий кабінет, так?
Так, так.
Значить, дивіться, ось те, що я вам казала. Бачите, як коли ви зайдете в свій особистий кабінет, ви будете бачити отут назву, ну тут просто це особистий кабінет там одного із учасників попереднього тренінгу, просто щоб ви побачили, як все це працює.
Ось у вас є кнопочка сесії, ось є кнопочка прогрес. Ось натискаю кнопочку прогрес, і даний конкретний учасник ми проглядаємо, проглядаємо і бачимо, що всі десять занять, бачите, везде стоять галочки. Видно вам, колеги?
Угу.
Видно, так? Тобто, ось якщо ви натиснете, тобто кожен із вас можете в своєму особистому кабінеті цей прогрес перевірити. Ось сесії, наприклад, заняття один. Ось тут є відеолекція. Якщо я на неї натисну, піде запис. Ну, я зараз не буду цього робити, да? Якщо я нажимаю, ось, у вас сьогодні буде лише одне домашнє завдання, це анкета до та після тренінгового а, анкетування. Тобто, якщо ви отак на неї натискаєте, ось воно там собі завантажується, і ось тест, ось питання, ось варіанти відповідей. Ви якусь там вибрали, бачите, ось вибираєте або цю, або цю, або цю, тобто ви не можете одночасно декілька вибрати, тільки одна правильна відповідь. Щось вибрали, натискаєте далі. Ну, я не буду цього робити, тому що це е, там, чийсь особистий кабінет, щоб нічого тут не е, пошкодити. Ось воно переходить, наприклад, запис першого заняття там і так далі. Ну, я також його зараз виключу, тому що, щоб не воно зараз нам не пошкодило сам наш нинішній стрім. Тобто ось отаким чином виглядає особистий кабінет. Зі свого боку на адмінпанелі ми будемо бачити по кожному із вас повністю інформацію, як це, який прогрес у кожного з вас. Скажіть, будь ласка, ви отримали зараз на пошту оцю ссылку на особисті кабінети?
Так, отримав.
Отримала.
Отримали.
Отримали.
А ну спробуйте зайти, чи у всіх вийде?
Не відкривається на сесії не прогрес,
Не отримала.
лише назва йде і все.
Ще раз, в чому зараз проблема? Не відкривається?
Ні, воно відкрилося, але якщо я нажимаю на сесію або прогрес, воно не відкриває слідуючі сторінки.
А дивіться, тут от, отут є така штучка розділи, заняття один, є у вас таке?
Ні-ні-ні, от сес- сесія і все.
Ну, е, значить, дивіться, у вас повинна отака бути плиточка заняття один в вашому особистому
Є. Я
Є, з'явилося.
кабінеті.
до тренінгове тестування.
Є, так? І якщо ви натиснете заняття один, вона стане отакою синенькою, як зараз у мене, так?
Так.
І якщо ви на неї ще раз натиснете, у вас з'являться е, тести. А потім, уже коли закінчиться наш стрім, запис усіх всіх презентацій, які ми зараз зробили, особисто е, обов'язково з'являться у вас в ваших особистих кабінетах. І якщо вам щось буде незрозуміло, ви можете все це переглянути і е, ну, щоб вам було зручніше, як воно працює. Так, добре? Всі...
Колеги, я вам можу ще раз показати. Може, вас е, смущає те, що коли ви переходите по посиланню із пошти, е, там вискакує таке окно підтвердить
Ну, давай я, я зупиняю тоді.
вже.
Е,